Друзі, запрошую вас у захоплюючу подорож до цікавого світу математики. Тема нашого заняття – порівняння множин та орієнтування у просторі. Подивись на малюнок, що на ньому зображено? Помідор, огірок, капуста, морква, перець. Порахуй, скільки всього предметів. Як можна назвати ці предмети одним словом? Вірно, овочі. Давай пограємо далі. Порахуй, скільки предметів на цьому малюнку. Вірно, десять. Давай розподілимо фрукти і овочі на дві групи. Овочі покладемо у ящик, фрукти та ягоди у кошик. Починаємо. Яблучко куди покладемо? У кошик, вірно. Цибульку у ящик. Огірок також у ящик. Абрикос у кошик. Подумай, куди покладемо персик? Вірно, у кошик. Бурячок у ящик, бо це овоч. Помідорчик також овоч, покладемо у ящик. Груша. Фрукт покладемо у кошик. Морква відправляється у ящик. І сливка – це фрукт, покладемо її у кошик. А тепер давай зіграємо в гру «Знайди тінь овочам». Приготувався? Капустку покладемо. Вірно. Часничок. Правильно. Де місце горошку?
Молодець. А помідорчик? Правильно. Куди покладемо перчик? Молодчинка. Де тінь моркви? І цибулька відправляється на своє місце. А тепер, друже, давай зіграємо ще в одну гру. Називається «Що змінилося?». Уважно подивись на картинку і запам'ятай предмети. Тепер закривай оченята, а я прибираю один предмет. Відкривай. Що змінилося? Так, пропав барабан. Давай зіграємо ще раз. Роздивись картинку. Закривай оченята. Відкривай. Який предмет я прибрала? Вірно, ляльку. Молодці, друзі. А тепер давай зіграємо у гру. Скажи, де знаходиться. Подивись уважно на картинку і скажи, де знаходиться предмет відносно дерева. Де знаходиться сонечко? Вірно, вгорі. Де знаходиться пташка? Зліва зверху. Де знаходиться хмаринка? Справа зверху. Де знаходиться зайченятко? Вірно, справа. Де знаходиться пінь? Спереду. Молодці. Де знаходиться квіточка? Зліва. Молодчинки. А тепер давай зіграємо в гру, якої фігури не вистачає. Подивись уважно на зображення і скажи, якої фігури не вистачає на першому малюнку. На другому малюнку. На третьому малюнку. Та на четвертому.
Молодці, друзі! До нової зустрічі!